Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати окупаційним військам втрату живої силі та техніці. За добу загальні втрати ворога тут склали сімсот одинадцять окупантів. Знищено п'ятдесят дві одиниці військової техніки ворога. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. Що стосується самого Кривого Рогу, то, незважаючи на всі труднощі, місто продовжує працювати на перемогу. Працюють усі служби, лікарні та соціальні установи. Місто повністю забезпечено електропостачанням. Електротранспорт міста, трамвай, тролейбус, швидкісний трамвай працюють на сто відсотків. Автобусні маршрути працюють також на сто відсотків. Щодо тепла, комунальне підприємство «Тепломережа», яке керується містом, забезпечує стабільну подачу тепла до всіх будинків своїх споживачів. Якщо десь трапляються несправності, вони усуваються оперативно на протязі доби. Але з державною теплоцентраллю, якою керує НАК «Нафтогаз» із Києва, ситуація, як і раніше, складна. Є групи будинків, де це підприємство тепло не подає у зв'язку з аварійними роботами. Обіцяють відновити подачу тепла до будинків наступного тижня. Теплоцентраль не підпорядковується місту. За останні дев'ять років київське керівництво там змінило вже вісім директорів, жоден з яких не був навіть узгоджений з містом. Це підприємство живе окремим від потреб криворіжців життям. Але місто продовжує надавати теплоцентралі всю можливу допомогу ремонтними бригадами комунальних підприємств. Якби ми цього не робили, тепла в половині міста взагалі б не було. Щодо розвитку міжнародної співпраці, провели масштабний бізнес-форум «Чехія. Кривий Ріг» разом з надзвичайним і повноважним послом Чеської Республіки в Україні Радеком Пехом та урядовим повноваженим у справах відбудови України Томашем Копечним. За участю понад тридцяти провідних чеських компаній та ста компаній великого та середнього бізнесу міста ми розглянули важливі питання взаємодії Чеської Республіки і Кривого Рогу по програмі Європейського Союзу з відновлення України. Чеська Республіка взяла на себе почесну місію допомагати у відновленні Дніпропетровської області, ну, значить, нашого міста. На форумі також було презентовано перспективні напрямки співпраці Кривого Рога та Чехії. Серед них відновлення критичної інфраструктури, водопостачання та теплопостачання, співпраця в медицині, зокрема реабілітація військових, проекти з підвищення енергоефективності та термомодернізації закладів освіти та медицини, розвиток проєкту «Індустріальний парк Кривбас», будівництво житлового фонду для кризових випадків, підтримка підприємців Кривого Рогу та інше.
Це лише початок великої спільної роботи. Ми вдячні уряду Чехії та чеському бізнесу за довіру до нашого міста і впевнені, що наша співпраця буде на користь як Кривому Рогу, так і Чехії. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті Дніпропетровської області з вільної боротьби у Дніпрі вдало виступили криворізькі спортсмени з ДЮСШ номер два. Наші спортсмени вибороли одразу десять золотих, шість срібних та вісім бронзових нагород. Вітаю наших юних земляків, їх батьків, тренерів та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!